Біля лікувального корпусу обласного наркодиспансеру стояла швидка, а кругом неї метушилися лікарі. Мабуть, сталося щось серйозне. А може, то для нас серйозне, а тут норма.
Розлади психіки на тлі тривалої алкогольної інтоксикації. По направленню нарколога направили. Швидка займається перевезенням хворого. Привезли по направленню. Все. <laughs> А по дорозі забрали ще дівчину. Також у неї розлади психіки, також на фоні алкоголю. Попутньо забрали. Будуть дивитися, може, покладуть, полікують.
Щойно привезених поклали до відділення реанімації інтенсивної терапії. Жінка розповідала лікарям, що їй 30 років, а спиртне вживає з 14. Нині її норма 1,5 літра горілки за день, звичайно ж, дешевої. Якщо цього не вип'є, їй стає погано. А вчора випила трохи більше своєї норми і теж стало погано. Лікарі кажуть, якби вранці не знайшла 8 чарок, щоби похмелитися, до Житомира її живою не довезли б.
До нас у відділення поступають хворі з алкогольними деліріями, хворі після судомних нападів, хворі в запойних станах, ну, от, і хворі на фоні обриву алкоголізації з вираженим абстинентним синдромом. Вони поступають в палату інтенсивної терапії, де надається їм невідкладна допомога, стабілізується їхній стан і для подальшого лікування вони переводяться потім у звичайну палату відділення, де продовжують лікувати вже лікарі-наркологи.
Алкогольний психоз, або, як його в народі називають, біла гарячка, може викликати і збої в роботі серця, печінки, нирок, можуть відмовити легені. І з усім цим лікарі мають справитися, щоб врятувати життя.
Наша задача як палати інтенсивної терапії забезпечити цілодобовий нагляд за тяжкими хворими, а тяжкі хворі – це алкогольні психози або психози іншої етіології, це і наркомани поступають з психозами. От, крім цього, тут лікуються не тільки гострі психози, а також і хворі у нас і інсультні, на фоні алкоголізму у хворих виникають інсульти, вони також сюди переводяться.
з стенокардіями, з проблемами серця. Тобто всі гострі стани, які виникають на фоні алкоголізму, лікуються в нашій палаті інтенсивної терапії.
Надміру випити може кожна людина, і їй може стати недобре. І чомусь прийнято думати, що загострилися давні хвороби, і рідні викликають хірурга, кардіолога і тому подібне. Може й так, але насамперед треба знешкодити вплив алкоголю. Тож лікарі кажуть, не бійтеся звертатися до наркодиспансеру, тут можна лікуватися і анонімно.
Зачасту буває, поступають хворі вже із інших лікарень, переводяться. От хворі поступають ніби прокапатися, зняти інтоксикацію, і поступають в тяжких алкогольних психозах. Тому що, в принципі, адекватну кваліфіковану допомогу може надавати наркодиспансер. Інші лікарні того всього, цих тонкощів не знають, і через те хворі вже поступають з тяжкими алкогольними деліріями. Крім цього, <clears throat> до нас поступають також хворі з підозрою на алкогольні психози. От декілька було випадків останнім часом. Менінгіти були під маскою психозів розпізнані. У нас вже ми обстежували. От у нас досить потужний рівень обстеження. Ми хворих діагностуємо і тоді скеруємо вже в інші заклади.
Горілку, вина, коньяки тепер виготовляють на різних спиртах. Тож, щоби справді допомогти, потрібно знати, яким саме спиртом отруївся організм. Так само й наркотики. Це теж дуже важливо, адже якщо людина вживає ширку, вона може прожити так і 20 років. Якщо вживають амфетамін, а цей препарат зараз дуже популярний, за 3 роки він може перетворити людину на овоч. Тож лікарі нашого обласного наркодиспансеру горді, що в них у лабораторії є апаратура, що визначає ці речовини під час аналізу крові та інших рідин організму. Ні в інших медичних закладах області, ні в сусідніх областях такого нема.
У нас лабораторія визначає на наркотичні речовини сечі і кров, і сеча на алкоголь. Зараз у даний момент дуже розпоширено не тільки в крові визначення етилового спірта, а багато сумішей сурогатів іде, в частності метиловий спирт, ну, який діє на зір. І ми це в заключеннях пишемо: сліди метилового спирту. Ну, крім того, у нас лабораторія визначає наркотичні речовини, на, як ми, те саме, На опіати, канабіноїди, тобто травка, якщо перевести те саме траву, хто курить, амфетаміни більш розповсюджені. Ну і часто сукупність іде амфетаміна і канабіноїдів. Ну, так як у нас на Житомирщині і в частності в Житомирі дуже багато, ви ж знаєте, виявлено лабораторій, які проводять цей синтетичний апарат, препарати амфетаміни, то тому і в нас доступ до амфетаміна більш доступніший, це синтетичний препарат. І дуже багато звертається до нас батьків, родичів про те, щоб визначити, чи є, чи нема. Коли є апаратура і гарне, можна провести дослідження, які дають точні результати, той чи інший знаходиться в організмі спирт і в якій кількості.
Нині медицина визнає, і алкоголізм, і наркозалежність – це хвороба тяжка і невиліковна. Повністю їх позбутися неможливо. Можна тільки вести людину в стан ремісії, коли хвороба затихає на рік, на два, а то й на 20. Скільки триватиме ремісія, залежить і від майстерності лікарів, і від сили волі пацієнта.
Ми відділення, яке більш займаємось гострими станами, тобто це стани запоїв, тобто коли людина в даний час на протязі днів, тижнів, а бувають випадки і років, систематично зловживає алкоголем. Є хворі, які після вживання алкоголю ми вже виводимо, скажімо так, із цього стану і надаємо допомогу таким, які вже наслідки вживання алкоголю. Коли в людей розвиваються проблеми із пам'яттю, проблеми з мисленням, проблеми з психікою і з поведінкою. Чому? Тому що алкоголь, він є для головного мозку, для клітин головного мозку, це, по суті діла, є яд. І алкоголь, спрямовуючи свою дію на клітинки головного мозку, вбиває їх, тому в таких людей порушуються всі такі основні функції. Плюс надаємо допомогу і суміжну, скажімо так. Чому? Бо, звичайно, так як являється ядом алкоголь, він впливає не тільки на основні клітини на головного мозку, він впливає і, ну, можна сказати, на всі органи і системи. І на серце, і на печінку, і на легені, і на судини, на нервову систему. Тобто в нас лікування комплексне.
В наше лікування входить як медикаментозне лікування, де ми використовуємо ліки для того, щоб покращити фізичний стан людини і покращити психічний стан людини. Тобто використовуються різноманітні групи медикаментів, які фізично людину приводять до загального стану доброго, і психічний стан людини покращується.
І алко, і наркозалежних лікувати дуже непросто. Традиційні ліки, якими скрізь лікують хвору печінку, легені, серце, їм можуть навіть зашкодити. Тому тут особливий підхід у всьому, навіть у фізіотерапії. Всі хворі знають лазер, такий собі промінчик, що лікує вражене місце. В наркодиспансері навіть лазер специфічний. Він вводиться в вену і очищає вражену алкоголем чи наркотиками кров, так само й інші фізіоприлади. І тільки потім можна вдаватися до звичних ліків.
Для нас доступно, для наших хворих в допомогу до терапевтичного лікування доступні як електропроцедури, так і світлопроцедури. З електропроцедур у нас хворий ось приймає електросон. У хворої проводиться гальванізація на область печінки, яка допомагає вивести токсини з організму, поліпшити функцію печінки. А у хворого, що приймає електросон, зменшується збудження нервової системи і хворі стають спокійніші, і їм краще виходити з даних захворювань. Ми маємо ще електросвітлові процедури, ось є інфраруж лампа, є загальне прогрівання лампою Солюкс. Ми маємо з електропроцедур, ось ампліпульс у нас є, тубус кварц при простудних захворюваннях.
Та лікуватися тільки медикаментами тут замало. Потрібно, щоб хворий сам захотів відійти від алкогольної чи наркотичної залежності, а тут уже не обійтися без психолога.
При этих заболеваниях формируется сначала психологическая зависимость, а потом физическая. Психологическая формируется единожды и остается с человеком навсегда. Проявляется в том, что мы связываем приятные переживания с употреблением алкоголя, радуемся, когда такая встреча происходит, и огорчаемся, когда такой нету. Это можно сравнить с любовью любимому человеку, только в данном случае это не отношения с людьми, а это отношения с веществами. Когда мы начинаем регулярно употреблять вещества, Наш организм берет свои химические процессы, определенную концентрацию либо то алкоголя, либо опия, либо любого стимулятора, любого вещества, и формируется физическая зависимость. Так вот, лечение – это обратный путь, это снятие физической зависимости и работа с психической. Алкоголизм – это не проблема силы воли, как и любая зависимость, не проблема характера, это не слабость человека, это тяжелейшее хроническое прогрессирующее заболевание, которое имеет свои закономерности. Характеризуются зависимости компульсивным влечением, неконтролируемым, это тяга, и потерей контроля над употреблением.
В наркодиспансері можна провести тиждень, місяці, тому психіку лікує навіть звична робота, наприклад, ремонт коридору. З пацієнтами наркодиспансеру психологи працюють і поодинці, і групами. До них охоче ідуть і ті, кого привезла швидка, і ті, хто прийшов лікуватися добровільно і анонімно. Заняття зараз веде обласний психотерапевт Євген Іванович Гаврилюк.
Психотерапія – це основний метод, я вважаю, для лікування наркологічних хворих і взагалі для лікування багатьох хвороб. Ми використовуємо різні види психотерапії. Пацієнт, пройшовши курс психотерапії наряду з медикаментозною психотерапією, змінює своє відношення до життя, змінює своє відношення до прийому психоактивних речовин, і це дає надію йому йти в життя по новому шляху.
А тепер вражаюча статистика. Лікарі переконані, що 50% наших громадян, особливо чоловіки, потребують лікування від алкогольної та наркозалежності. Така нині в нас ситуація. Життя переповнене стресами, а алкогольні вироби продаються ледь чи не в кожному кіоску. Наркотики ж можна вільно купити навіть через інтернет. Тоді, як, наприклад, у Швеції, в місті, де 100 тисяч населення, спиртне можна купити лише в одному магазині на околиці, що працює кілька годин на день. І ще один дуже тривожний факт: до спиртного, до наркотиків тепер долучаються навіть 12-літні школярі.
Но ми на сьогоднішній момент хочемо провести по місту Житомиру, по школам, по підліткам опитування. Анонімне опитування, даби зрозуміти, що робиться в місті Житомирі. Але якщо взяти світову статистику європейську, то в європейських країнах підлітки Вживають, пробували хоч раз алкоголь, це 73%. Систематично вживають алкоголь більше 30%.
Підлітки.
Саме питання стоїть про підлітки. Да, тому придбати алкоголь в європейських країнах в пляшках або сильний алкоголь, як у вигляді горілки, не так то просто, як у нас. У нас в кожному магазині, в кожному ларьку можна взяти алкоголь.
А наркотики?
Наркотичні препарати, на жаль, вони дуже легко доступні. Мережа інтернет, незаконна торгівля, воно дуже сильно розповсюджене. Нещодавно по публікаціям захисників, правозахисників Сполучених Штатів Америки був закритий сайт, якого місячний обсяг продаж наркотичних препаратів сягав 2 мільярдів доларів. Це сайт, який працював систематично і, як видно зараз публікації, у нас в Україні, слава Богу, вже починають накривати і закривати такі, ну, скажімо так, магазини роздрібної торгівлі через мережу інтернет наркотичних препаратів, які на сьогоднішній момент є дуже легко доступні. Кожна п'ята особа хоч раз вживала наркотичні препарати, а кожна 20-та особа вживає це систематично. Якщо взяти нашу офіційну статистику, то в Житомирській області офіційно близько 1 тисячі наркозалежних.
На вашому обліку.
Якщо на нашому офіційно, на нашому обліку, якщо взяти цифру неурядових організацій, то до цієї цифри додати ще треба ще 4 тисячі. Якщо взяти цифри, які проходять по правоохоронним органам, то ця цифра сягає близько 8-10 тисяч. А якщо взяти заключення експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, то від нашої офіційної статистики, яка в Житомирській області 1000, цю цифру можна помножити на 12-20 разів. І ми приблизно будемо розуміти, з чим ми маємо справу.
І ще одне тривожить лікарів – засилля реклами про лікування від алко- та наркозалежності. Нею переповнений інтернет, такі оголошення висять навіть на стовпах. Добре, якщо люди розуміють, що то лише викачка грошей. А якщо тій рекламі вірять і туди йдуть, хвороба тільки задавнюється, і лікарям тоді стає важче працювати з тими пацієнтами.
Хочу звернутися до, на жаль, до тих людей, які по волі случая або по той чи іншій причині столкнулись з проблемою алкогольної чи наркотичної залежності. Дуже багато соблазна навколо, і дуже багато людей пропонують себе і позиціонують себе як фахівці, які, звісно, допоможуть. Але, на жаль, як ми маємо з досвіду, батьки і люди, які звертались в славнозвісні рекламні, до рекламних проспектів, вони рано чи пізно розуміють, що це все бізнес-проекти, викачка грошей і тому подібне. Тому я не можу сказати, що хтось робить щось краще або хтось гірше. Але люди добрі, майте свідомість і розумійте, що якщо у вас є хвора людина, а наркозалежність і алкогольна залежність – це хворі люди, звертайтесь в офіційну медицину, яка 100% не зробить гірше, а спробує значно допомогти, покращити і порекомендувати, як жити в подальшому і вести здоровий спосіб життя.
Є і в нашому місті, і в інших містах багато таких речей, коли люди рекламують свою роботу, люди навіть її проводять, беручи за це баснословні кошти, але це не дає ніякого результату. І все закінчується тим, що однако людям треба звертатися до нас. Тому наші методики всі ліцензовані, всі гарантовано працюють. Однак всі люди, які у нас були, які якусь методику випробували, ну, мабуть, відсотків більше 95 раді, дзвонять, дякують, звертаються.
Багато пацієнтів уже пройшли крізь усі круги пекла, тож хочуть застерегти від цього інших.
Ну, почалось все. Ну, сейчас в наше время с этим кризисом, с этим всем, ну, муж сорвался, начал употреблять наркотики. Последний раз он употреблял 12 лет назад. И вот 12 лет было перерыва. Ну, сейчас такая ситуация в стране, все вместе, ну, нервы, переживания, это все скандалы. Но он сорвался, встретил друга, сорвался, начал опять употреблять. Я что только не пробовала. И в ребцентр его ложила, и просила, и скандалили, вплоть до развода, ну, все было. Ну, помогла вот клиника.
Желание было попробовать, конечно. Новизна какая-то.
Ну, раз-два попробовал, а потом это уже не кайф, это затягивает, это зависимость. А зависимость от любой, это очень плохо. То есть так. И молодежь, которая, ну вот, я смотрю сейчас на молодежь, которые хотят попробовать это. Чисто такое пожелание, не пробуйте. Потому что если залезете в систему, это будет горе. Я вот уже больше 20 лет кололся. В последнее время не кололся 12 лет. Ну а вот последнее время опять начал. Ну, обратился опять же сюда, в наркодиспансер. И слышу по себе, что помогает. Так что, если даже попробуете, обращайтесь в диспансер, и вам здесь помогут. Это если человек зависит, он пойдет на все, на все. Убить, украсть, обмануть, это, ну, то есть на любое преступление.
Ради дози.
Ради дозы, конечно. Это уже не кайф, это зависимость, это ему надо. Все. Ну, деньги где брал? Первое время работал. Скажем, когда была небольшая доза, работал, были деньги. Но потом, когда доза повышается, приходится выносить с хаты. Все, что заработал, вынес, продал за дозу. Потом уже в хате ничего нету. Приходится идти воровать машины, квартиры, гоп-стопы. Вот и все. И вот отсюда деньги, отсюда доза. Но ее опять же хватает на 3-4 часа. И опять надо что-то делать. То есть идти воровать опять. И это ни к чему хорошему не приведет. А в тюрьме спрыгивать очень тяжело.
Я мама наркозависимого сына, он в системе уже 15 лет. Я хочу обратиться в первую очередь к родителям. На своем горьком опыте я могу сказать вам то, что как только вы заметите, будьте очень внимательны к своим детям, и как только вы заметите, что с вашим ребенком что-то не так, вы тут же должны бить тревогу. Не должны надеяться, как я в свое время, что проблема может решиться сама собой, что вы найдете такие слова, вы сможете так повлиять на своего ребенка, что он сможет бросить наркотики под воздействием, может быть, какого-то вашего обаяния или вашего опыта в воспитании. Не надейтесь на это. Обращайтесь тут же к специалистам. Эта проблема очень и очень серьезная и не решается сама собой.
Еще хочу обратиться к детям. Я знаю, что наркомания очень помолодела. Молодые ребята, девушки, совсем дети, ну, под воздействием, может быть, какой-то пропаганды, начинают пробовать наркотики очень и очень рано. Своим детским умом они не могут еще воспринять эту проблему так серьезно, как это существует на самом деле. Поэтому, дорогие дети, если вы хотите, чтобы ваша жизнь не пропала просто за 5 копеек, чтобы вы смогли полноценно жить и развиваться, я просто вас умоляю, никогда не притрагивайтесь к наркотикам и никогда не обращайте внимания на тех людей, которые будут вас искушать и хотеть на вас заработать.
Все начинается с самого мелкого, заканчивается самыми крупными проблемами. А как не попасть? Стараться выбирать компанию хорошую и выбирать между добром и злом уметь, и уметь отличать просто людей, которые хотят от тебя какой-то корысти и которые действительно твои друзья.
Мимоволі напрошується ще одне запитання. Не кожен чоловік поділиться з дружиною, з ким і скільки випив. Не кожен підліток розкаже батькам, що сьогодні вперше вколовся. Тож як розпізнати небезпеку, що загрожує найріднішим? Які перші ознаки?
Человек нервный становится, сильно худает. И единственное, что я могу посоветовать, ну, не обращайтесь никуда, не поможет ничего, ни ребцентры, ничего не поможет, кроме клиники.
Особенно мама, она сразу поймет, что с ребенком что-то не так. Поведение меняется довольно сильно. Ребенок неадекватно реагирует на вещи, которые оказались бы очень серьезные, а ребенок, наоборот, ведет себя расслабленно, ему весело, или же, наоборот, впадает в какую-то депрессию и ничего его не интересует. Я думаю, что каждая мама, если она внимательно относится к своему ребенку, заметит сразу изменения.
І ще на одному наголошують лікарі: не треба боятися наркодиспансеру, не треба боятися розголосу, через який можна втратити якусь престижну роботу. Всі види лікування тут можуть бути і анонімними. Боятися слід лише одного – втратити своє здоров'я.
У нас є фахівці, які беруть не рекламою, а досвідом і своїми здобутками. До нас дуже багато звертається людей по Рекомендації сусідів, друзів, родичів. От у вас був той, ви йому допомогли, то допоможіть і нам. Наші двері відкриті, у нас є анонімне лікування. Ті люди, які перший раз в житті оступились, зрозуміло, вони не стають на облік, там є деякі префініції їм. Лікування можна пройти анонімно. При отриманні стійкого результату людина буде жити, процвітати, заробляти і радувати життю.